Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Наші спеціальні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю щодня о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну, України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте, як завжди, нагоду поставити в коментарях свої запитання. Я спробую зачитати, відповісти, якщо матиму, звісно, відповідь. Ну і пишіть, звідки ви дивитесь, чи слухаєте наші ефіри, це також завжди особливо приємно читати. Друзі, вочевидь, сьогоднішній весь наш ефір присвятимо темі несподіваного візиту Володимира Зеленського до Вашингтона, про який стало відомо вчора пізно вночі за українським часом. Спочатку про це повідомили американські ЗМІ, пізніше дійсно підтвердили цей візит в Білому домі. Також Володимир Зеленський, знаємо, що зараз він на шляху до Вашингтона і вже незабаром має зустрітися із президентом Байденом, з американським конгресом, і матиме тут короткий, але дійсно насичений візит. Знаємо, ми з'явились також відео в агенціях, що Володимир Зеленський, побачили його на кордоні з Польщею. Це відео з Перемишля. Зараз можете подивитися на своїх екранах. Власне, дійсно виглядає так, що український президент одразу після своєї поїздки на передової до Бахмута, про яку ми бачили повідомлення раніше, прибув до Польщі і звідти він вилетів до Вашингтона. Принаймні так можна судити із відео, яке оприлюднили журналісти. У Бахмуті, нагадаю, українські військові захисники передали українському президентові український прапор і попросили передати його американським законодавцям у знак вдячності за допомогу військову, яку США надали Україні. Глянемо, чи привезе український президент цей прапор до Конгресу також. Більше про це поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка зараз і сьогодні весь день працюватиме в Білому домі, уважно буде стежити за візитом українського президента. Юлю, вітаю тебе. Сьогодні ти до ефіру приєднуєшся з Білого дому.
Вітаю.
Давай поговоримо про те, що ми знаємо вже на цю мить. Як довго готувався цей не скажу незапланований, але несподіваний радше візит. Як довго його готували і чи ми знаємо вже графік українського президента, української делегації, о котрій і з ким будуть тут бачитись?
Так, Остапе, одразу скажу, що звук, який ви чуєте, тут тривають ремонтні роботи на території Білого дому, тому не лякайтеся, глядачі. Однак, про що важливо сьогодні, звичайно, сказати. Цей візит готувався дуже швидко. Як сказав нам посадовець адміністрації Байдена, що насправді офіційно Байден запросив президента Зеленського прибути до Білого дому, до Вашингтона буквально тиждень тому. А вперше згадав про це у їхній розмові 11 грудня. І офіційно цей візит підтвердили спершу в п'ятницю, але фіналізували всі деталі буквально у неділю. Тому візит цей, по-перше, історичний, тому що це вперше президент Зеленський залишає територію України і подорожує від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але також, що цей візит готувався надзвичайно у короткі терміни. Що ми знаємо щодо розкладу? Буквально знаємо, що о 2-й годині президент Зеленський має прибути до Білого дому. Тут його має зустріти президент Сполучених Штатів Джо Байден, безумовно, і церемонія передбачається на південній галявині Білого дому. Також після цього о 2:30 запланована розмова двох президентів, дискусії, безпосередньо переговори, які, як сказав нам посадовець Білого дому, будуть тривалими переговорами. Якщо судити із розкладу, то триватимуть вони приблизно 2 години. О 4:30 за Вашингтоном очікується, що обидва президенти матимуть спільну прес-конференцію, де і розкажуть про деталі своїх перемовин. Що ми знаємо на цю мить про акценти цієї зустрічі і взагалі цього візиту? Як сказав посадовець Білого дому, насправді президенти будуть говорити найперше, матимуть глибоку розмову про стратегічні речі і про те, яким чином розвивається війна на цю мить, і яким чином Сполучені Штати можуть допомогти посилити позиції українців. Також, безумовно, великим акцентом буде військова допомога. Ми знаємо, що президент Зеленський неодноразово озвучував потреби українських військ, не всі з яких зараз задоволені Сполученими Штатами. Однак також очікуємо, що сьогодні буде оголошення нового пакету військової допомоги. Про це, я думаю, поговоримо трошки згодом. Але також у Білому домі наголошують на тому, що цей візит є надзвичайно важливим, тому що його хотіли, насправді його хотіли організувати вже довгий час, але він є важливим особливо зараз, напередодні зими, яку у Вашингтоні кажуть, що це буде зима складна. І тому в цей момент, кажуть, дуже важливо, щоб Сполучені Штати продемонстрували, цей візит буде символічним, безумовно, але також практичним, але щоб Сполучені Штати продемонстрували, що вони будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Якщо зима буде складною, то Сполучені Штати лише будуть посилювати свою допомогу для України. І це меседж, який має продемонструвати цей візит. Ну і, звісно, о 7:30, після того, як уже Президент Байден, президент Зеленський матимуть прес-конференцію. Після цього президент Зеленський вирушає до Конгресу. Там він зустрінеться із спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі. Приблизно о 6:15 очікується ця зустріч. І о 7:30 президент Зеленський звернеться до спільної сесії Конгресу і безпосередньо до американців, адже ця промова має транслюватися у прайм-тайм на американських каналах. І в цьому моменті це дуже важливо, тому що це буде можливість для президента Зеленського подякувати американцям за допомогу, але також це буде важливо, тому що і Білий дім, адміністрація Байдена, і законодавча гілка, тобто Конгрес, можуть продемонструвати свою єдину підтримку для президента Зеленського, але не лише для всього українського народу.
Дійсно, Юлі, це дуже важливо і, ну, мені здається, не варто недооцінювати вагу також цього візиту. Є в нас вже запитання, назбиралися за цей час, поки ми, короткий час, коли ми з тобою говорили, питають, здається, це важливо теж наголосити. Чи надовго затримається Зеленський у Вашингтоні, Юлю? Чи знаємо ми, скільки триватиме цей візит до США?
Як сказав посадовець адміністрації Байдена, він буде у Вашингтоні буквально кілька годин і одразу не повну добу, і одразу після цього вирушить назад до України. Тому, знову ж таки, це буде візит короткий, але так виглядає дуже насичений.
Юлю, ти вже згадала також і про важливі оголошення, які варто очікувати сьогодні протягом візиту українського президента до Вашингтона. Як сказав нам високопосадовець адміністрації США, планують оголосити сьогодні офіційно передачу Україні батареї протиповітряної оборони «Петріот» в рамках великого, великого пакету допомоги на суму 2 мільярди доларів. Що ми знаємо, Юлю, про це?
Так, Остапе, знаємо дійсно, що сьогодні готується велике оголошення. І, власне, це було одним з питань до адміністрації Байдена і взагалі до цього візиту. Чи вартий ризик, власне, чи варта поїздка цього ризику? І так виглядає, що насправді це буде дуже, дуже конкретна і дуже дієва, дуже ефективна поїздка. І, як сказали в Білому домі, дійсно очікується, що сьогодні оголосять новий пакет військової допомоги на суму майже 2 мільярди доларів. Як повідомляють американські ЗМІ, 1 мільярд доларів піде безпосередньо на військову допомогу, яка береться із запасів Сполучених Штатів, і ще 800-900 мільйонів це буде за програмою підтримки безпеки України, за яким озброєння надається на довшу перспективу. І ти згадав дійсно систему «Патріот». Це, напевно, найбільше оголошення, яке пролунає сьогодні. Цього варто очікувати. Це те, що ми чули вже впродовж більш ніж тижня. І, як сказав посадовець Пентагону, це буде дуже важливе оголошення, тому що передача цієї системи допоможуть посилити протиповітряну оборону України. І особливо це важливо в цей час. І також повідомили в Білому домі, що будуть тренувати українських військових, як користуватися цими системами у третій країні. Очевидно, так кажуть, буде Німеччина цією країною. І після цього українські військові зможуть з установкою цією відбути до України, щоб її використовувати. Безумовно, у Білому домі визнають, що це займе певний час, тому що ми знаємо, що установка «Петріот», вона вважається найбільш досконалою системою протиповітряної оборони на озброєнні американської армії, але також варто не забувати, що це дуже складна установка, дуже дорога установка, і тому для того, щоб користуватися нею, треба пройти досить тривале навчання. Також, за повідомленням американських ЗМІ, в цьому пакеті військової допомоги також буде оснащення спеціальне для того, щоб удосконалювати звичайні бомби, які є на озброєнні українських військових, на так звані розумні бомби. Це бомби, які матимуть GPS-наведення, тобто вони можуть вражати дуже важливі об'єкти, великі об'єкти, але також, зокрема, позиції російських військових або великі станції російського обладнання чи російських військових. Тому це теж важливе оголошення, і, як кажуть американські ЗМІ, це теж буде закладено у цей пакет військової допомоги.
Юлю, про Петріот хотів тебе теж розпитати більше. Я знаю, ну ми з тобою покривали цю тему вже досить довго, не перший тиждень, і мали нагоду спілкуватися з експертами військовими. Ти, зокрема, спілкувалася з Беном Годжесом, знаю, слідкувала за іншими реакціями. Як військові експерти оцінюють ефективність систем «Патріот» зараз для України? Наскільки вони зможуть змінити ситуацію на полі бою, чи наскільки вони зможуть, скажімо так, повністю захистити українське небо від російських атак?
Остапе, багато експертів звертають увагу на те, що немає якоїсь ідеальної установки, яка зможе одразу захистити усю Україну. Тому що, по-перше, Україна величезна країна, і навіть якщо йдеться про конкретно міста, то кажуть, що одна установка не може захистити усе місто. Однак важливо наголосити, що система «Патріот» – це надзвичайно важливий здобуток для українських військових, для української системи протиповітряної оборони, тому що вона її доповнить. І як сказав, зокрема, один із експертів, це полковник у відставці американської армії, пан Гамільтон, він говорить про те, що такі установки, вони надають точковий захист, і зазвичай їх ставлять для захисту якихось великих і дуже важливих стратегічних об'єктів. Наприклад, він сказав, таку установку можна було би використати для того, щоб захистити якийсь дуже важливий об'єкт критично важливої, життєво важливої інфраструктури, зокрема енергетичної, адже саме вона зараз є мішенню більшості російських атак. Також, якщо ми говоримо про системи «Патріот», то, безумовно, говорять про те, що насправді не одразу вони потраплять до України, тому що, знову ж таки, на них треба буде тренуватися певний час. Ми не знаємо, скільки це може зайняти. А взагалі, якщо брати нормальні часи, не воєнні часи, то таке тренування забирає від 6 до 12 місяців. Зрозуміло, що для України час надзвичайно важливий, і тому кажуть, що його можуть скоротити, особливо зважаючи на те, як українські військові дуже ефективно вчаться користуватися іншими системами протиповітряної оборони. І ще одна важлива річ також, на якій варто наголосити, що не лише системи «Патріот», тобто, звісно, це буде надзвичайно важливе рішення, це надзвичайно важливе з символічної точки зору рішення, окремо від ефективності цієї установки. Але також, як сказав посадовець Білого дому напередодні, що насправді в цьому пакеті буде знову ж таки акцент на допомозі в протиповітряній обороні. І тому він сказав, що надалі варто очікувати більше систем, які можуть українцям допомогти захистити своє небо, і, зокрема, боєприпасів. Одне велике питання, на яке поки що ми не маємо відповіді, чи буде президент Зеленський знову ж таки наполягати і просувати тему надання Україні ракет більшої дальності, «Атакамс», які б допомогли українцям із контрнаступом, із наступом зараз, як кажуть, зокрема, американські аналітики, зокрема Бен Годжес, він наполягає на тому, що це надзвичайно важливе обладнання, яке українцям зараз дуже потрібно. Але зараз ми чули від Білого дому, від Пентагону минулого тижня буквально, що вони наразі не планують надати такі ракети. Чи щось зміниться після цього візиту, буде дуже важливо побачити.
Дійсно, будемо спостерігати. Юлю, ще одне запитання до тебе на кінець. Буду відпускати тебе щодо тем розмов Байдена і Зеленського. Я знаю, що високопосадовець адміністрації США трохи привідкрив завісу, сказав, про що буде говорити. Але ще одне запитання, мені здається, яке багатьох турбує в Україні і не лише на Заході також, про те, чи буде у своїй розмові Джо Байден підштовхувати Зеленського до, можливо, якихось переговорів з Росією чи дипломатичного шляху вирішення російського повномасштабного вторгнення. Що кажуть в адміністрації про це?
Остап, надзвичайно важливе питання, я рада, що ти про нього згадав. Насправді, це запитання вчора пролунало також і до високопосадовця адміністрації Байдена, і він сказав, що на цей момент Росія не подає жодних ознак того, що Росія готова йти на якісь дієві переговори або переговори, які б ґрунтувалися на таких основах справедливого миру. Це те, яким бачить можливі переговори, можливий мирний процес президент Зеленський. І тому, як кажуть у Білому домі, абсолютно зараз немає часу, не найкращий час для того, щоб думати про якісь потенційні переговори. І як вони сказали, я зараз спробую зачитати, а говорять про те, що насправді не бачать, що у короткостроковій перспективі буде можливість розпочати переговори із Росією, які базувалися на умовах справедливого миру. І високопосадовець Білого дому наголосив, що президент Байден ще до початку війни говорив про те, що нічого про Україну без України. І високопосадовець наголосив, що президент Байден жодним чином не буде підштовхувати Україну і президента Зеленського до столу переговорів. Що президент Байден і Сполучені Штати будуть робити, це допомагати Україні посилювати позиції і українських військових для того, щоб якщо дійде і коли дійде до можливого переговорного процесу, то ці позиції були підкріпленими і Україна виступила із сильнішої позиції.
Дійсно, Юлю, це важливі слова, які повторюють і чуємо ми від адміністрації. Будемо з нетерпінням очікувати на спільну прес-конференцію Володимира Зеленського Джо Байдена. Ти працюватимеш з нею на місці. Спробуємо ми також поставити свої запитання до американського та українського президентів. Ну і будемо транслювати цю прес-конференцію наживо у наших сторінках на YouTube та Facebook з українським перекладом, тому обов'язково приєднуйтесь. Нагадаю, о 4:30 за Вашингтоном. Тобто, Юлю, підкажи мені, котра це буде за Києвом година?
11:30 за Києвом.
11:30 за Києвом. Не пропустіть. Одразу після програми «Час Тайм» будемо транслювати цю прес-конференцію також. Юлю, дуже тобі дякую за твою роботу. З тобою побачимось у наступних ефірах.
Дякую, Остап.
Сьогодні 22-й програма «Час Тайм» і пізніше також. Будемо рухатися далі. Щодо візиту президента Зеленського, хочу зачитати якісь запитання, можливо, є. Гляну, чи назбиралася. Отже, бачу, що питають нас на YouTube, чи інфа, чи Зеленський зустрінеться із Ллойдом Остіном, головою Пентагону. Наразі ми не маємо такої інформації про запланований візит саме в Пентагоні. Можливо, Ллойд Остін буде присутній в складі делегації американського уряду. Ми знаємо, що окрім зустрічі з американським президентом, українська делегація і Володимир Зеленський також побачиться в Білому домі із командою з національної безпеки Сполучених Штатів і також з представниками американського уряду. Чи буде серед них Ллойд Остін? Ну, подивимось, побачимо. Також питання, якою є українська делегація, хто разом із Володимиром Зеленським їде сьогодні до Вашингтона. Хочу глянути, які є ще запитання, де нас дивляться. Отже, бачу, що Запоріжжя вітає Луганськ, нас дивиться також, передає вітання Кривий Ріг, Трускавець, Надвірна, бачить нас Чехія, дивиться нас Черкащина, Київ, Львів, Запоріжжя, Тростянець, Христинівка, Кам'янське та багато інших міст. Друзі, дуже дякуємо вам за вашу активність, за вашу увагу. Якщо маєте якісь ще коментарі, то обов'язково пишіть їх на Facebook та на YouTube. В наступному сегменті поговоримо про другу частину візиту і Зеленського до Вашингтона, про його виступ у Конгресі. І про це нам більше розкаже Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, яка працює сьогодні на Капітолійському пагорбі. З нею зможемо поговорити більше про плани виступу Зеленського і акценти, які будуть розставлені. Якщо можемо приєднати Катю. Катю, вітаю тебе, радий бачити в ефірі. Давай поговоримо про цей візит Зеленського до американського конгресу. Що самі законодавці очікують почути від українського президента і чого можемо ми очікувати станом на зараз? Що відомо про це?
Насправді, перш за все, хочу зазначити, що зараз в Сполучених Штатах Америки В 11:20 дня і в Конгресі неочікуваний, нетиповий ажіотаж. Зараз дуже багато журналістів, дуже багато включаються, і безпосередньо основна тема, яку вони обговорюють, це саме те, що ти запитав, що варто очікувати від сьогоднішнього виступу українського президента. Одними із важливих насправді заяв, які очікують його виступ, і безпосередньо про це повідомила спікерка Палати представників Ненсі Пелосі у листі, який вона оприлюднила із запрошенням Зеленського виступити в Конгресі. Вона сказала, що хочемо почути вашу надихаючу промову щодо того, як треба боротися за демократію в всьому світі, тому що Україна зараз стоїть на передовій світової боротьби за демократичну систему. Принаймні, такої промови очікує Ненсі Пелосі. Щодо самого графіку візиту Зеленського, зазначу, що буквально сьогодні почали з'являтися офіційні заяви безпосередньо від спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, де, власне, і буде виступати Володимир Зеленський. Почали з'являтися заяви із підтвердженням виступу, із графіком безпосередньо подій, і безпосередньо в графіку спікерки Палати представників Ненсі Пелосі о 6:15, це буквально буде перша година ночі, перша 15 ночі за Києвом, це 6:15 вечора за Сполученими Штатами Америки. Запланований фотопідхід, тобто спільна фотографія спікерки Палати представників Ненсі Пелосі та президента України Володимира Зеленського. Безпосередньо виступ Зеленського в Конгресі запланований на 7:30 за Сполученими Штатами Америки за часом у Вашингтоні. Це буде 2:30 ночі за Києвом, коли Володимир Зеленський виступить із промовою. І, як вже про це говорять американські ЗМІ, це буде промова у прайм-тайм, у головній годині вечірній, коли американські новини будуть транслювати його виступ. І фактично меседж, який він буде доносити, сигнали, які він буде доносити, почує велика аудиторія в Сполучених Штатах Америки.
Дійсно, будемо теж за цим стежити. Хочу зачитати ще заяву спікерки Пелосі, ти вже про неї згадала. Вона написала, що приймати цілковитого абсолютного героя в Конгресі США, що бореться за демократію, веде людей, які борються за демократію, це честь для Конгресу США. Ось такими словами спікерка Ненсі Пелосі проанонсувала візит Володимира Зеленського до американського Конгресу і привітала його приїзд. Катю, до тебе ще одне важливе запитання. Дуже важливо приймати цей візит Володимира Зеленського, його виступ перед Конгресом в контексті голосувань, які відбуваються цими днями, і, зокрема, голосування за додаткове фінансування для України. Як стало вчора відомо, йдеться про майже 45 мільярдів доларів, про які просить адміністрація Сполучених Штатів американських законодавців. Коли можна очікувати, що це фінансування приймуть, якщо приймуть, і чи вплине, можливо, якось візит Зеленського на те, як голосуватимуть американські законодавці?
Зазначу, що насправді виступ Зеленського пов'язують із виділенням цієї допомоги, тому що це одна із найбільших допомог, які Сполучені Штати Америки планують виділити Україні у боротьбі проти російської агресії. Як ти правильно зазначив, зараз йдеться про 45 мільярдів доларів. Зазначив, що це майже на 8 мільярдів доларів більше, ніж першочергово запрошував Білий дім. Якщо, можливо, наші глядачі пам'ятають, Білий дім у листопаді запросив допомогу для України на 37,7 мільярдів доларів. Зазначу, що ці кошти, 45 мільярдів доларів, які в фінальному варіанті погодили в Конгресі, тобто як законопроект, документ погодили, вони входять в урядовий омнібус, тобто в бюджет уряду на 2023 рік, який прийматиметься у форматі омнібусу, що означає пакетно, тобто разом із іншими ініціативами. І от серед таких інших ініціатив, зокрема, є допомога Україні. І тобто цей законопроект важливо проголосувати взагалі для Сполучених Штатів Америки, тому що він в себе включає бюджет для уряду і дуже багато різних інших питань, але в нього також внесена і допомога Україні, яка зараз займає таку велику кількість коштів. І окремі експерти стверджують, що виступ Володимира Зеленського допоможе конгресменам проголосувати за цей пакет допомоги і не затримувати голосування за урядовий бюджет. Я безпосередньо вчора поспілкувалася із сенаторкою демократкою Тамі Дакворт, яка сказала, що збільшення допомоги Україні на 45 мільярдів доларів було рішенням американських законодавців, яке пов'язане із тим, наскільки жорстоко Росія зараз обстрілює Україну, наскільки жорстоко поцілює саме критичну інфраструктуру та мирних громадян. І це безпосередньо є однією з причин, чому збільшили фінансову допомогу для України. І за словами Тамі Дакворт, голосування за цей пакет допомоги і взагалі за урядовий бюджет в Сенаті має пройти вже сьогодні. І вже сьогодні мають його погодити. Далі вони мають перенести його на голосування в Палату представників, і вже в розкладі Палаті представників вже вказано, що голосування за цей урядовий бюджет дає допомогу Україні має відбутись в четвер. В принципі, пропоную заслухати коментар самої сенаторки Тамі Дакворт просто зараз.
It's become clear that Russians are targeting ambulances and civilians even more so than they had in the past.
Стало очевидним, що росіяни цілять по швидких допомогах та по мирних жителях, навіть більше, ніж це було раніше.
And I think that drove the members of Congress to continue to plus up from what the White House had, because we took in the reality of what's happening currently in the Ukraine.
І я думаю, що це спонукало членів Конгресу збільшити суму, яку спочатку запросив Білий дім. Тому що ми врахували реальність, в якій перебуває Україна до сьогодні. І я дуже рада, що 45 мільярдів було внесено в урядовий бюджет, за який ми маємо проголосувати, сподіваюся, вже в середу, але точно не пізніше четверга.
And I'm really pleased again that the 45 billion is what's in the budget that we're going to vote on, Hopefully tomorrow or Thursday at the latest.
Я думаю, що законопроект спочатку проголосують у Сенаті, а потім ми надішлемо його до Палати представників.
I think it's going to come out of the Senate first, and then we'll send it to the House.
І знову ж таки, наша мета проголосувати його в середу.
And again, the goal is to get it voted on tomorrow, but what time tomorrow?
А от коли саме це станеться, чи о пів на дванадцяту ночі середи, чи о першій ночі четверга, це вже інше питання.
It could be 11:30 at night or 1 a.m. Thursday, but we'll get this done.
Але ми це зробимо.
Дійсно, будемо ми уважно стежити за голосуванням. Катю, у нас ще кілька хвилин залишається. Важливо наголосити, що саме просить закласти адміністрація цей пакет, великий пакет фінансування для України. Який розподіл фінансування, що на військову допомогу, що на економічну, гуманітарну, чи маєш ти цифри?
Власне, на безпекову допомогу Україні передбачено 9 мільярдів доларів, майже 12 мільярдів доларів передбачено для того, щоб поповнити запаси американські запаси оборонної допомоги, яка надавалась Україні. Також більш ніж 6 мільярдів доларів виділяється на підтримку партнерів у Європі, на базування Сполучених Штатів Америки у Європі. Зазначу, що понад 13 мільярдів доларів виділяється на економічну допомогу Україні. І окрім того, цікаво, що в цьому законопроекті вказано також майже 30 мільйонів доларів, 27, якщо бути точною, які підуть на додаткові перевірки, на додаткових спеціальних інспекторів, які будуть перевіряти надання допомоги Україні як на рівні Держдепартаменту, так і на рівні Міністерства оборони і на інших рівнях, щоб вся допомога, яка виділяється Україні, потрапляла туди, куди потрібно, і щоб, так би мовити, зменшити питання до цієї допомоги, що і до необхідності перевірок. Зазначу, що важливість української допомоги в цьому омнібусі, в цьому урядовому бюджеті наголосили і також і лідер демократів в Сенаті Чак Шумер, і лідер республіканців в Сенаті Міч Макконнелл. Пропоную заслухати їхні заяви просто зараз.
This funding bill is overflowing with very good news for our troops, for the Ukrainian brave fighters.
Законопроект про фінансування уряду наповнений дуже гарними ініціативами для нашого війська, для хоробрих українських бійців, для американських робочих місць, для наших сімей, для американської демократії. Урядовий бюджет має виконати нашу обіцянку підтримувати друзів в Україні. Він гарантує виділення додаткових мільярдів екстреної економічної та військової допомоги. Сувора зима охопила Східну Європу, і якщо наші друзі в Україні сподіваються перемогти Росію, Америка повинна твердо стояти на боці наших демократичних друзів за кордоном. Вони не просять і не хочуть американських військ, але їм потрібна зброя, щоб захистити себе від жорстокого Путіна.
For the defense baseline.
Значне збільшення фінансування для нашої оборони та велике скорочення фінансування для необоронних потреб і таких, що не стосуються наших ветеранів. Це вражаючий результат від республіканців на переговорах, і, що більш важливо, це результат, який дійсно потрібен нашій країні. Це те, що допоможе продовжити підтримку України та інших наших друзів, допоможе впроваджувати інновації та конкурувати з Росією та Китаєм, а також підтримувати наших відважних чоловіків і жінок у формі, яка має бути оснащена найкращими навчальними засобами та технологіями, які коли-небудь бачив світ.
Важливі слова, дійсно, Катю, американських сенаторів. Катю, дуже тобі дякую за твою інформацію. Ми з тобою обов'язково побачимося ще в сьогоднішньому ефірі о 22-й програмі «Час Тайм», тому не прощаємося з тобою і до зустрічі. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. Наш ефірний час, на жаль, підходить до завершення, але бачу, що є кілька запитань, і думаю, важливо наголосити наприкінці. Отже, а який графік сьогодні і чого очікувати? О 16:30 за Вашингтоном запланована прес-конференція спільна Джо Байдена та Володимира Зеленського. За підсумками зустрічі це буде 23:30 за Києвом, одразу після нашої програми «Вечірній час тайм» о 22:00. Ми плануємо транслювати цю прес-конференцію наживо з перекладом українською, тому якщо у вас буде світло, обов'язково дивіться, слухайте наші ефіри. І ще є запитання, коли запланований виступ у Конгресі, чи буде трансляція. Виступ в Конгресі 7:30 за Вашингтоном, такий план попередній. Це буде 2:30 ночі за Києвом. І так, ми також плануємо трансляцію українською мовою наживо з перекладом. Тому теж за можливості, розумію, що пізно, але якщо вас цікавить це, то ми будемо тут для вас транслювати і будемо працювати для того, щоб тримати вас в курсі. Якщо ж ви пропустите, то завтра будемо детальніше про це говорити, буде у нас запис цього ефіру. Друзі, дуже дякую вам ще раз за вашу активність. На цьому прощаємося і до зустрічі в наступних ефірах. Обов'язково поговоримо більше про візит Зеленського до Вашингтона там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.